Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Це програма «MDExpert», а отже зараз ви почуєте про найцікавіші медичні події за тиждень. Тож не перемикайте, адже далі про таке. Історії військових у фотографіях. У Львові презентували унікальну фотовиставку. Небезпека лептоспірозу. Що це за захворювання та чому лікарі закликають бути обережними? Сенсорна кімната для дітей. Де її відкрили і для чого вона потрібна. Лікарі закликають бути обережними, бо Львівщиною шириться лептоспіроз. Десять пацієнтів вже лікуються в інфекційній лікарні від цього захворювання. Його переносять гризуни, зокрема щурі та миші. Найбільша небезпека є у воді, коли люди купаються у неперевірених водоймах. Отож детальнішу інформацію про те, що це за недуга, як проявляється і чим небезпечна, ми розкажемо у сюжеті. На Львівщині спалах лептоспірозу. За останні десять днів у Львівську інфекційну лікарню потрапило десять пацієнтів із цим захворюванням. Перед тим лікувалося ще п'ять. Один чоловік вже декілька днів перебуває в реанімації, всі інші у стані середньої важкості.
Особливо, знаєте, нас турбує те, що п'ятеро із цих десяти пацієнтів, що поступили, вони є зі Стрийського району, з Моршина. Є люди, які живуть у Львові, але вони живуть в квартирах, не працювали на полі, не працювали на городі, не були на риболовлі, а просто їздили на річку Стрий, купалися. І також захворіли. Є два таких пацієнти.
Серед пацієнтів Юрій. Він мешканець міста Ходорів, що на Стрийщині. У лікарні вже більше тижня і зараз готується до виписки. Чоловік розповідає, що сказати точно, де міг заразитись цим захворюванням, не може, проте є здогадки.
Припущення одне: робота в саду після цього, як покосив, збирав траву. Ну, збирав траву, як все без рукавиць, ось спешка туди-сюди, і пізніше сів перекурити, можливо, були руки забруднені вже там чимось.
І покурив, називається, там ябко зірвав, з'їв тими ж руками немитими. Ну, так як все в господарстві, воно, коли нема часу. І все, і за дві доби температура піднялася.
Температура була дуже високою, близько сорока градусів. Спершу її намагалися збити самостійно, проте нічого не вдавалося. Згодом доєдналися інші ознаки лептоспірозу.
Тільки була тошнота, що їсти неможливо, мале сечовиділення, одним словом, тому що теж по нирках і по печінці пішло. Так що і біль, біль ніг. Нижні кінцівки, от нижче колін, сильна біль, стояти неможливо було.
Спеціалісти ж зазначають, що це і є основні симптоми захворювання. Бактерія, що спричиняє лептоспіроз у людей, потрапляє у воду із сечею інфікованих тварин, найчастіше гризунів.
Заражаються найчастіше, купаються в водоймищах, незахищених, неперевірених, на рибній ловлі заражаються. Люди, які в підвалах доглядають, там прибирають підвали і мають якісь порізи, рани на руках, бо через слизові пошкодження і пошкоджену шкіру потрапляє збудник в організм.
Без лікування лептоспіроз може призвести до ураження нирок, печінки, менінгіту чи навіть смерті.
Це тяжка хвороба, чим швидше госпіталізований пацієнт, тим більше надії на успіх. У нас цього року помер пацієнт на минулому місяці, молодий пацієнт, він помер практично в першу добу перебування, в перші дванадцять годин він помер.
Тому лікарі закликають бути обережними і за можливості не нехтувати правилами безпеки та гігієни.
Якщо на рибна ловля і неперевірена водойма, значить в воду не залазити з, з ногами, треба обов'язково захисне взуття мати, високі чоботи, намагатися рукавички одягати, тому що біля берега якраз цих гризунів багато і нема гарантії, що там в воді немає збудника. При сільськогоспроботах рукавички одягати і взуття гуми одягати. Якщо чистити підвали, якісь такі приміщення, де є гризуни, то теж небезпека зараження.
Зазначимо, що захворіти людина може у період від двох днів до чотирьох тижнів після зараження, тому у разі появи симптомів обов'язково потрібно звернутися до лікаря. У Львові представили ексклюзивну фотовиставку. Історії шести незламних людей, які, боронячи Україну, постраждали від війни, показали у неймовірних світлинах. На цій виставці були і ми. Показати силу, красу та незламність наших захисників та захисниць через мистецтво фотографії. У Львові до Дня Незалежності презентували унікальний фотопроєкт. Це історії шести незламних, які попри складні поранення продовжують жити та демонструють сміливість українців. Серед них Валентин Анохін. Стіни галереї прикрашені його світлинами. Він наш захисник, який через складне поранення втратив руку.
Поранення отримав першого липня, відбиваючи ворожий наступ. Вони Обстрілили нас танками, і я біля один снарядів зірвався біля мене. І одним снарядом відірвав мені кисть і завдав травми сідниці.
До початку повномасштабного вторгнення він працював у школі вчителем фізкультури і, попри свою травму, улюблену справу залишати не планує. Він з нетерпінням очікує на нову біонічну кінцівку і тоді повернеться до рідної школи. Щоправда, перед тим має важливе завдання.
Я би ще хотів би трошки допомогти хлопцям там, а потім вернутися, коли буде перемога, вернутися до школи, до дітей.
Попри таку ціну незалежності, це не лякає нашого захисника, радше навпаки.
Виховуючись в такій сім'ї, да, де Україна була понад усе, і тепер з теперішнім часом, з повномасштабною війною, це просто вийшло на наступний рівень. Тобто, маючи скільки втрат, скільки горя ми, скільки ми зазнали, ось навіть по хлопцях видно, це просто, ну, щось, ну, словами це не передати, це щось таке.
Зафіксувати та передати історії людей, які постраждали у боротьбі за Україну, змогли львівські митці Володимир Шуробура, Оленка Галазюк, а також Саша та Марта Сако.
Тематика цієї зйомки – це сучасні герої, сучасне мистецтво, і воно поєднується, воно саме поєднано таким чином, що мистецтво не завжди сприймається. І так само ці хлопці, на жаль, по нашому менталітету, ще з ненависного Радянського Союзу, воно так є. Хлопці сприймаються неправильно. І таким чином ми стараємося адаптувати суспільство до них, що вони такі самі, як ми, звичайні прості люди.
Сучасне мистецтво – це є надзвичайно цікаво, це є якась певна глибина, певні почуття закладав автор, свої роздуми, свої переживання. І так само наші хлопці, вони мають свої переживання, почуття, і вони є теж цікавими. Вони нам є незрозумілими, але вони є цікавими, і вони потребують того, щоб ми їх сприймали і ну, почали так, як по-новому бачити. Так само, як ми бачимо мистецтво сучасне по-новому, що воно зовсім є інакше, але воно має право на життя.
На цих світлинах люди, які пережили біль, складне лікування, реабілітацію та відновлення, але які зараз усміхнені, з планами на майбутнє та, найголовніше – жагою до життя.
Я вважаю, що кожен з них наразі вже прийняв їхній теперішній стан. І, і ну, насправді найбільше, найбільшою проблемою саме стосовно цих хлопців був їхній емоційний стан.
Саме тому клопітка робота не лише самих захисників, але й цілої команди фахівців реабілітаційного центру «Незламні» сьогодні показує успішні результати.
Ми усіма можливими способами намагаємося залучити поранених військовослужбовців до побутового життя.
Додамо, що фотовиставка «Незламних» триватиме до третього вересня. Побачити її зможуть усі охочі за адресою вулиця Миколи Коперника, сімнадцять. Далі у планах презентація її за кордоном.
А зараз в медексперті короткий дайджест. Не пропустіть ще більше цікавих новин. Лікарі попереджають про небезпеку ротавірусу. Це інфекція, яка передається через фекалії людей, які можуть бути у воді. Відтак заразитись можна під час купання, випадково наковтавшись води. Тому якщо після відпочинку на пляжі виникає часте блювання, діарея, температура та біль в животі, необхідно звернутись до лікаря. Захиститись можна завдяки вакцинації. Вона не входить у календар профілактичних щеплень, проте її можна придбати самостійно. Пішов добровольцем на фронт як капітан медичної бригади. Львівський анестезіолог Іван Мелець від початку повномасштабного вторгнення рятує людей на передовій. У дев'яноста відсотків його пацієнтів мінно-вибухові та осколкові поранення. У його польовому шпиталі ціла команда фахівців та обладнання, завдяки якому вони зберегли життя не одному військовому. За це лікаря нагородили відзнакою командувача об'єднаних сил за героїчні вчинки у боротьбі з російськими окупантами. Також він отримав знак пошани Міноборони та президентську медаль за мужність та самовідданість. У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі з'явилась сенсорна кімната. Благодійники допомогли створити середовище, оснащене обладнанням для стимуляції систем сприйняття. Як виглядає така кімната і яким діткам допоможе, дивіться у нашому наступному матеріалі. Одним з інноваційних немедикаментозних методів допомоги дітям є кімната сенсорної інтеграції. З вигляду як приміщення для ігор, проте кожна річ тут спрямована на конкретну систему пацієнта. Такий сучасний реабілітаційний простір відтепер запрацював у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі.
Це є кімната сенсорної інтеграції, це є спеціально облаштоване середовище, яке обладнане спеціально до сприйняття дитини всіх систем сприйняття. Тобто це є на вестибулярний апарат, на дотик, нюх, тактильну систему.
Заняття тут сприяють формуванню саморегуляції у пацієнтів та відновленню рухової активності, зниженню психоемоційного навантаження тощо.
Це є, звичайно, діти з порушенням психоемоційного розвитку, це діти з аутистичним спектром, це є діти, які мають мовленнєві розлади, які не можуть соціалізуватися у школі, у них важко сконцентруватися до навчання. Також це є діти з порушенням раннього розвитку, діти недоношені, яким все ж таки потрібно стимулювати ось ці всі відчуття сприйняття для того, щоб все ж таки головний мозок давав, був розвинутий до їхнього віку.
Це пухлини головного мозку, це Д Ц П, це є важкі неврологічні ураження у дітей. Всі ці діти знаходяться тут, їх сотні, іноді в лікарні є сто п'ятдесят хворих таких важких дітей одномоментно. Так, відповідно, їм потрібне таке лікування не вдома, не десь далеко в якомусь реабілітаційному центрі, а прямо в тій лікарні, де вони отримують важкі всякі терапевтичні заходи.
За час війни маленьких пацієнтів, які потребують такої допомоги, на Львівщині стало в рази більше, особливо враховуючи внутрішньо переміщених осіб. Тому такі кімнати сьогодні в лікарнях – це необхідність.
Ми займалися з такими дітьми в загальних залах, і це було трішки їх важче сконцентрувати. Тому саме в нас виникла така потреба в такій кімнаті.
Створити таку сенсорну кімнату для центру допоміг благодійний фонд ес о ес «Дитячі містечка України».
Цей проект у нас якби для нас самих був пілотним. Ми розуміли відповідальність, ми розуміли, що воно має бути дуже помічним і корисним, і головне, безкоштовно. Так? Так ми почали свою співпрацю, і ось сьогодні бачите дуже гарний результат. От, але ми та організація, яка і в подальшому супроводжує родини з числа внутрішньо переміщених, тобто ми теж надаємо психологічні послуги, логопедичні послуги, ми допомагаємо їм соціалізуватись, адаптуватись, інтегруватись в громади, якщо вони проживають на Львівщині.
Відтак тепер пацієнти, які потребують психофізіологічної адаптації та реабілітації, зможуть отримати її у спеціально облаштованому для них просторі. На сьогодні це всі новини, які ми для вас підготували. Далі буде більше. Тому вмикайте MDExpert і не пропускайте актуальні медичні новини нашого міста. До зустрічі!
Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.